Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Потужний вибух сколихнув район поблизу Ростова. За попередніми даними, пряме попадання українських сил по підземному складу знищило понад п'ятсот ракет, які зберігалися на прискорення на фронті. Вибух стався вранці, коли на об'єкті перебувала велика кількість персоналу. Пожежа, що виникла після детонації, охопила територію на кілька гектарів, а стовп чорного диму було видно за десятки кілометрів. Масштаби катастрофи величезні. Вибухова хвиля зруйнувала інженерні споруди, частину тунелів і комунікації, частина підземних складів обвалилася, поховавши під завалами десятки військових і технічних спеціалістів. За попередніми оцінками загиблих і поранених сотні. Вибухова хвиля була такої сили, що пошкодила житлові будинки в навколишніх селах, вибивши вікна і зруйнувавши дахи. Рятувальні роботи тривають із великими труднощами. У підземних тунелях досі палає вогонь. У повітрі високий рівень токсичних речовин. Спецпідрозділи намагаються локалізувати займання, але нові детонації ускладнюють просування. Очевидці повідомляють про безперервні вибухи протягом кількох годин після першого удару. Частину поранених евакуюють гелікоптерами до Ростова, однак лікарні вже переповнені. Особливе значення має знищення самого арсеналу. За інформацією військових джерел, у сховищі зберігалися ракети різних типів, від тактичних іскандерів до боєприпасів для реактивних систем «Смерч» і «Ураган». Втрата такого обсягу озброєння фактично паралізує можливості російської армії на кількох напрямках фронту. Логістичні ланцюги окупантів розірвані, постачання боєприпасів доведеться перебудовувати з інших складів, що розташовані значно далі від лінії бойових дій. Російська влада намагається приховати масштаби трагедії. Офіційні ЗМІ обмежуються повідомленнями про пожежу на складі, проте численні відео і фото очевидців доводять інше. На кадрах видно потужні вибухи, вогняні кулі, що вириваються з-під землі, хаотичну евакуацію персоналу. Спроби замовчати подію викликають лише більше обурення серед населення. У Ростові паніка, люди бояться нових вибухів і масово виїжджають із міста. Дороги переповнені автомобілями, вокзали працюють із перевантаженнями, у магазинах скуповують воду та продукти. У соцмережах поширюються чутки про можливий другий удар. Місцева влада намагається заспокоїти людей, але недовіра лише зростає. Для Кремля подія стала ударом по престижу. Знищення такого великого складу під Ростовом демонструє вразливість російської військової логістики. Аналітики відзначають, що це не лише військова, але й політична катастрофа. Армія втрачає ключові ресурси, а влада не здатна пояснити населенню, чому навіть і стратегічні об'єкти не захищені. Серед загиблих і поранених багато офіцерів, які відповідають та зберігання і транспортування боєприпасів. Їхня загибель паралізує роботу логістики. У військових колах панує розгубленість. Командири перекладають провину один на одного. Вибух також пошкодив залізничну гілку, якою постачали боєприпаси. Її відновлення перебуватиме тижнів, що ускладнить логістику і постачання на фронт. В регіоні порушено роботу підприємств. Люди втрачають робочі місця та доступ до базових товарів, що викликає невдоволення. Аналітики наголошують, втрата складу змусить Розосереджувати арсенали, роблячи їх більш вразливими для ударів. Для України це відкриває нові можливості тиску на тилові об'єкти противника. Подію вже називають одним із найсерйозніших ударів по армії Р Ф за весь час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.